Ваша бодяга опять повисла! Робіть щось, в мене повний коридор людей, куча направлень. Ви саботуєте мені роботу.
Не розстраюйтесь, зараз воно у всіх повисло, у нас тут зараз я подивлюсь. А, ну тисяча комп'ютерів висить, так що не переживайте. Так, коли розвисне? Па-па-па-па-пам, давайте я подивлюсь. Та не нервуйте ви так, у нас все в порядку, не переживайте, ці проблеми не відобразяться на нашій зарплаті, у нас все буде добре, нам не потрібна ця ефективність. Ага, дивіться, в дванадцять, да, зависло. Ну, до двох повинно розвиснути. Ну, якщо до двох не розвисне, да, то вже до шести точно працювати не буде. Ну, так, між нами, ну, коротше, на шість орієнтуйтесь. Ну, в принципі, ну, ну що, ну, яка робота у вас скопиться, ну, ну, прекратіть це всі нерви, воно все вредно для здоров'я, давайте, не розстраюйтесь. <laughs> Чого ви такі напряжені, я не можу понять, блін, ну, ну ви, конечно, на негативі всі, давайте, так, так людей не вилічиш. <laughs> Ну, не плачте, ну, чого ви плачете? Ой, боже, ну що це за